Затверджений план заходів, всі ви знаєте про святкування чотирнадцятого червня Дня міста. Передбачено в першій першій половині дня зранку в міському парку традиційні ярмарок полуниці з конкурсами. Передбачена виставка квітів, також там у нас конкурс. В парку будуть виступати наші хори, будуть ростові кукли, будуть виступати діти. Це перша половина свята до обіду. Після обіду передбачено зараз в плані це святковий концерт, дискотека та феєрверк. Це якщо коротко говорити по святкуванню Дня міста. Я, як воно буде через чотирнадцяте, ну, від нас це не залежить. Зараз все передбачено, ми працюємо над тому, щоб свято відбулося в звичайному режимі. Може не так, не в такому обсязі, як рік, який минув, але на тому рівні, яке повинно бути в нашому місті, вже привикли наші ізюмчани. Це коротко по дню.